Привіт-привіт всім! Я радий знову передати вам всім привіт на нашому каналі і розпочати знову визначення гаманців, які отримують від нас подарунки сьогодні. Так, давайте швиденько пробіжимося по наших новинах. З новин у нас ціна StarSlux трошечки піднялася відносно минулого тижня. Ціна тридцять чотири дев'яносто три, ліквідність сто сімдесят п'ять тисяч, дуже впала. На сі бі ді сі сейлі п'ятдесят шостий stage тринадцять цілих дев'ять десятих мільйона StarSlux залишилось на цьому стейджі. Gold Eagle працює, автоматично тапаються стардасти, але тільки потрібно періодично заходити в ваш Gold Eagle, щоб активізувати автоматичний тап. Refundер продовжується. З'явилися стейкінги в додатку Slate з ю ес ді сі. Так само на місяць, на три, на півроку, на один рік. Ну що, сто п'ятдесят вісім гаманців присутні у нас на розіграші. сто п'ятдесят сім. Пропоную починати. Швиденько визначимо і підемо далі. Так, перший є, другий. Так, це в нас який третій. Змінюємо. Визначаємо четвертий. Четвертий є. П'ятий.
шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий гаманець. Нагадую, ці десять гаманців можуть отримати один ваучер на тисячу старбаксів під двадцять відсотків річних на один рік. Що для цього потрібно? Для цього потрібно на-, побачити свій гаманець, який тільки що випав, і написати коментар зі своїм нікнеймом під відео. Для того, щоб можна було зрозуміти, що ви, як господар гаманця, присутні. Присутні і бачили це відео. Відповідно, якщо ви один з перших п'яти чоловік, хто написали нікнейм або кодове слово під а, відео, відповідно, отримаєте беззаперечно ваучер. Так, десять гаманців визначено, визначаємо одинадцятий гаманець, йдемо далі. одинадцятий гаманець визначено. Давайте заберемо всі гаманці поки що, щоб нам їх не втратити. Ось. І підемо далі. Так, далі що в нас? Далі нас для одинадцятого гаманця ми будемо визначати подарунок. Так, дві тисячі триста сімдесят користувачів підписано на наш YouTube канал.
Відповідно, сто п'ятдесят дев'ять позицій у нас є в цьому колесі фортуни. Одна позиція десять тисяч старслаксів можна виграти. А зараз визначаємо подарунок. Або він буде подвоєний, або залишиться таким, як є, скасований, або переведений на наступний giveaway. Тому пробуємо. Який буде подарунок для одинадцятого гаманця? Ну-ну-ну-ну. Вітаю! Подвоєння виграшу. Виграш становить чотири тисячі сімсот сорок старслаксів. Нагадаю, власник цього гаманця повинен протягом доби написати до бомбербоя в Телеграм або ж в особистих повідомленнях в Слейті. Вітаю переможця. Йдемо далі визначати подар-, наступні подарунки. Так, у нас за останнє відео було е, порядка сімдесяти двох переглядів і лайків, тому ми їх додали до минулих шістдесяти двох старслаксів, лайків і переглядів, так скажімо. Це число тепер становить сто тридцять чотири. І ми визначаємо гаманець, який отримає ці сто тридцять чотири старслакси. Якщо символ, який зараз випаде, не знайде гаманець в коментарях за відео, за минуле відео, ці сто тридцять чотири старслакси перейдуть на наступний розіграш. Тому давайте будемо визначати. Так, знак, буква І, Е. На англійській І. Так, відповідно, дивимось, що в нас з коментарями, який в нас гаманець залишився в коментарях з букви І. Ми подивимось, напишемо в коментарі для цього користувача. Нагадаю, всі питання, якщо у вас якісь виникають, пишіть бомбербою в Телеграмі або в особистих повідомленнях в Слейті. Всі призи будуть надіслані. Не забувайте ставити лайки, передивлятися відео, збільшувати кількість старслаксів для гаманця останнього. Відповідно, можливо, ви отримаєте цей подарунок. Всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей.